Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про наш новий набір на джйотіш ведичної астрології. Ми будемо розглядати, це вже буде третій модуль, і ми будемо розглядати досить такі важливі, цікаві теми в астрології, такі як Джайміні. Зразу скажу, що це для тих, хто знається на астрології, хто вже глибше посягнув, так сказати, вивчив астрологію. Вам буде цікаво подивитися, що це за теми. Це таджик, теми, це варшапхал, соляр, так званий, так? У нас буде ще передбачувальна астрологія практична, і у нас буде медична астрологія. Тобто чотири теми, які ми будемо розглядати на протязі 6-8 місяців на третьому модулі. Якщо є бажаючі, приєднуйтесь, там будуть різні моменти. Це будуть аргали, там, наприклад, різні даші і так далі. І ми будемо розглядати, як аналізувати гороскоп, це передбачувальна астрологія. Програма базується в нас на інституті Бхаратія Відья Бхаван, <clears throat> доктор Рао, Кен Рао, який заснував в Індії цей інститут, і він до цього часу зараз він викладає в цьому інституті, йому вже більше 90 років. І ця програма базується якраз на цьому інституті, на програмі даного інституту. Трошечки ще скажу про школу в загальному, оскільки часто запитують люди, хочу, щоб було відео таке, щоб ви знали, що це за школа МАГ. Майстерня астрології Шрі Ганеша – це такий інтегральний метод, який я використовую вже давно, в принципі, років 15 своєї практики, чисто в астрології. І, в принципі, до цього ще років 20, якщо зараз вам брати, це ще метод, який включає в себе хіромантію, метод, який в себе включає нумерологію. І зараз ще до нас підключається йога. Тобто в нашій школі ми вивчаємо і нумерологію, і хіромантію, і хіромантію в перспективі. Ще поки курс по хіромантії немає, але в перспективі будемо вивчати. І нумерологія вивчається, і також в нас йде зараз такий момент, як йога. Йога теж практикується, того що є багато, скажімо, теоретичних знань, є багато речей, які треба було би пропрацьовувати. В астрології є, скажімо, багато йогічних речей, наприклад, гармонізація елементів. Гармонізація елементів, підбір каміння, да? Наприклад, відчувати Відчувати, які каміння людині підходить, не підходить. Це сфера і йоги, це сфера трошки магії, чи, скажімо, біоенергетики, чи енергетики. От, і це сфера астрології, тому що астрологія, вона розказує, яка енергія чисто теоретично, так, можна щось подивитися, але треба навчитися відчувати ці енергії. Завдяки практиці йоги можна покращити свої, скажімо так, тонкі відчуття, і можна, ну, скажімо, на кожному рівні для кожного щось може відкритися. Для кожного по-різному, але йога допомагає і відчувати, і, наприклад, прашні використовується. Прашна – це така астрологія, яка допомагає зрозуміти запитання, відповідь на питання. Це такі розмова з Богом, можна сказати. От, взагалі астрологія – це божественне знання, воно дає, це розмова з Богом. У прашні використовується розуміння п'яти стихій теж. І не просто розуміння, а відчуття. Відчуття, наприклад, яка стихія зараз в повітрі є, а якій нема. Яка стихія зараз на даний момент вона більш важлива, превалює. От, це теж треба мати певну практику, дихальну практику, очисні практики і так далі, щоб, ну, привести свій організм до такого стану, щоб це навчитися відчувати. Також йога допомагає, йога і астрологія – це такий зв'язок, дуже важливий. Йога допомагає вирішити багато психологічних проблем. От, і тілесних, саме перше, да? 8 ступенів йоги, вони з'єднані з астрологією 8 домами. В астрології, <clears throat> наприклад, розуміння, як гармонізувати стихію ефіра, да? В астрології можна побачити, що конкретно ця стихія ефіра, які сфери життя вона гармонізує, на що повпливає, що починати, де закінчувати і так далі. От, ну, можна так сказати, хороший спеціаліст, хороший йог, крутий йог, так, він без карти астрологічної буде бачити, що відбувається з людиною, якщо він зчитує поле, він це може робити. От, і, в принципі, багато енергетиків, вони теж це можуть робити, але зчитувати поле може дуже багато хто побачити, що відбувається з людиною, але порекомендувати, що робити людині і направити людину, і мати потенціал дати таке направлення, такий напрямок, щоб це спрацювало, це вже одиниці можуть, тому що це трошки іначе, це вже інший енергетичний рівень людини. От, астролог починається з третього енергетичного рівня, їх є всього 7, ну, і там і 8, і більше, можна сказати, але основних 7 для простих людей, для простих смертних, можна сказати. Вже є вище, це вже вищі ну, потенціалу людини, як душі. От. І астрологія, вона дає можливість людині розвинути, ну, піднятися як перший, це вже в йозі це третій, в астрології це перший рівень. Тобто бачення тонкого, наприклад, тонких елементів. Не просто бачення, я бачу очима, я це розумію розумом, я розумію, як воно влаштовано. Ні, я це відчуваю. Тобто зміст практики в тому, щоб самому відчути. Відчути на своєму досвіді, як це відбувається, як процеси в тілі працюють, получити свій особистісний досвід. Для цього потрібні оці розуміння з однієї сторони теорії, а з другої сторони розуміння і практики, і робити це на практиці. Через це поєднання астрології і йоги, да, з позиції оцих рівнів енергетичних, як працювати з ними, дуже важливо. От, і ми зараз включаємо в свою практику, я от недавно буквально почав включати йогічні всякі, ну, скажімо так, вправи. В більшості це раджа-йога, це практики внутрішні, але також і, скажімо, вона, оскільки я багато їздив і багато, ну, скажімо, різні йоги вивчав, і йога Айенгара, і медитацію іншого Айенгара вивчав, цікава така є йога Айенгара, так трошечки знайомий з нею, скажімо, кундаліні йогою, потім основний напрямок раджа йоги. І дуже останнім часом мені, ну, скажімо, останні 2 роки, да, така нада-йога. Нада-йога – це йога звука. Там є йога, яка зв'язана зі звуком, та, наприклад, бхакті-йога. Да, тобто це основна практика моя була, і наскільки я дивився, така робоча практика – це бхакті-йога. Тобто всі ці елементи, скажімо, я зараз хочу включити в програму, так, і ми не тільки будемо вивчати астрологію. Хтось хоче, може тільки астрологію, це ж діло добровольне, так, а також в нас буде йти певні такі елементи, як працювати з собою, як його з'єднувати з астрологією, от, і як приміняти, наприклад, психологію. Є такий напрямок зараз астропсихологія, так, ну, це, по суті, справа психології, яка має елементи астрології. Або трошки астрології, трошки психології, такий от мікс. В принципі, хорошому спеціалісту-психологу не треба астрології, щоб там зрозуміти якісь процеси в людині, щоб зрозуміти, що в тебе проблеми з татом, як їх вирішити. Да? От, тут без астрології можна спокійно сказати, що всі наші проблеми йдуть <clears throat> від тата і мами. Ну, не то, що від них, а десь там в дитинстві криються. От, або від несвідомого, да, тобто в наших родових процесах. Є підсвідомості, вони багато підсвідомо є в несвідоме або в надсвідомо. Так? Багато процесів є в тому, на що ми не впливаємо.
От, наприклад, несвідоме – це родове, надсвідоме – це щось божественне. І родове – це кармічне, да? Тобто воно, це, ми цього не усвідомлюємо, а воно є. Наприклад, родові хвороби. От, дуже це в китайській медицині багато використовується. Бадзи, в усін система говорить, наприклад, там людина захворіла, спеціаліст запитує, ти хворий, які хвороби були в твоєї мами, твого тата, бабусі, дідуся і так далі. І це вже потім дивиться по організму, так як по системі, і бачить, з чим зв'язано, як воно передавалося, що ти взяв, що ти не взяв. Тобто кожен спеціаліст, хороший спеціаліст в своїй справі, хороший йог, він поставить той самий діагноз, що хороший астролог, скажімо так. І що хороший психолог, і хороший лікар, йому не треба якісь других допоміжних моментів з однієї сторони, а з другої сторони є речі, які, скажімо, хороший йог не зможе побачити. Ну, якщо він хороший, це залежно якого рівня. Якщо він вже рівня такого дуже високого, то так, але може побачити багато всього, але все рівно є такі моменти, наприклад, як Парамахамса Йогананда говорив в книжці «Автобіографія йога», там говориться, на що потрібна йогові астрологія чи духовній людині астрологія. Да? Того, що астрологія дає такі моменти, що не дає друге. Не можна побачити в чомусь іншому. Там знання астрології дає знання енергії, як вони йдуть і як ці енергії можна регулювати. Наприклад, там каміння, так далі, метали різні. От, якщо вони неправильно йдуть, можна певними металами зрегулювати деякі речі. Ну, це навчання не в самій астрології дається, але зараз воно не так відкрите, <clears throat> як хочеться, через це це треба окремо, скажімо, з різних джерел шукати. Но тим не менш, метод, який я пропоную, це метод інтегральний. От, метод інтегральної астрології, в принципі, цей метод використовували, якщо добре почитати самхіти, це такі астрологічні книжки, Бріхат Самхіта, наприклад, там вона включає в себе васту, тобто це теж елемент, до речі, що ми вивчаємо, тобто простір навколо себе. Простір має бути гармонійним. Потім вона включає в себе аюрведу, медичну астрологію. І це все частина джйотіша, да? Тобто джйотіш в себе ці всі речі, він з ними взаємодіє. Нумерологія і хіромантія – це теж частина джйотіша. Це одна система, тільки вона має різні прояви. Німіта, наприклад, це знакові речі. От. І йога допомагає, от йога-психологія – це частини, які дуже, ну, якщо дивитися з позиції астрології, да, з позиції астролога, вони дуже допомагають зрозуміти деякі речі, пропрацювати ці речі глибше. Є чисто астрологічні рекомендації, наприклад, там, в яку годину щось робити, да? <clears throat> Який камінь взяти, підібрати. А є чисто йогічні рекомендації, така асана і так далі. І є чисто рекомендації, ну от часто даються от проблеми там, скажу таким мовою бхута шудхі, та, тобто очищення п'яти елементів. І там говориться така мантра, там, так далі. В йозі це трошки іначе йде, дуже практично йде в йозі, да, як очищуються ці п'ять елементів. <clears throat> От, наприклад, елемент ефіра, як очищується простір. Виходиш на природу, гуляєш, дивишся, так далі, і це елемент ефіра змінюється. Елемент ефіра змінюється, змінюється елемент Юпітера. Чи, скажімо, не елемент Юпітера, а Юпітер в карті. І він змінює всю карту. Відповідно, там змінює, де він стоїть. Це, наприклад, один з секретів, який от можна сказати. Але як змінює і як з цим працювати потім, і звідки починати працювати, це вже треба дивитися. От, через це працювати можна з елементами, а елемент Юпітера можна змінити, наприклад, ефір, да? Можна змінити молитвою. Чи як, наскільки воно буде працювати, ця молитва, да? І як до цього підійти? Ну, у кожної людини свій підхід. От, це можна нащупувати, це можна бачити і так далі. Ну, треба працювати з цим. Тобто, якщо людина хоче змін, цю методику, яку я от хочу запропонувати, якщо людина хоче змін, то треба підійти з різних питань. І психологи до цього зараз доходять. Тобто з різних сфер, з питання фізики, тіла, з питання відносин, спілкування теж, контактів, тобто з сторони відносин, зі сторони внутрішніх процесів, психології також, і зі сторони діяльності, соціальної діяльності, оточення, реалізації, зі сторони реалізації, тобто з різних сторін. Відповідно, з тілом працює різні елементи, йога працює з тілом, зі свідомістю, з підсвідомістю. Є різні інструменти, які працюють з різними, ну, скажімо, сферами нашого життя. Щоб людину згармонізувати, то треба на рівні тіла, на рівні енергії і на рівні душі запустити якби такі процеси. В астрології це називається свара. Говориться, ну, свара це може бути як нота, але свара це може бути як сфера. Да? Свара це значить троїчний підхід. Тобто підхід свідоме, підсвідоме і несвідоме. Да? Тобто ми працюємо на трьох рівнях. На свідомому рівні, то що зараз ми говоримо, ви чуєте, це свідомий рівень. Ну, і я собі щось усвідомлюю, не усвідомлюю. Так? Несвідоме, підсвідоме, верніше, це те, що програми, які закладені і так далі. З тим добре працює психологія, але це допомагає бачити карта. Наприклад, в консультації працюю з людиною, дивлюся на людину, і от, ну, якби мені карта трошки допомагає, скажімо, побачити такі, ну, навіть не трошки, досить добре допомагає <clears throat> навіть через психологічні моменти побачити, вже там є схема, да, там якась психологічна конструкція, так, в транзактному аналізі. Тобто транзактники вони так бачать, а я дивлюсь через карту, просто карта вона раз показує.
схема цепочку, звідки пішло, і де воно є, і як воно буде проявлятися. І саме цікаво, і коли воно буде проявлятися. Тобто буває що таке, що там 20 років хорошого життя, і сімейне життя прекрасне. Або не було зовсім раз, а там після 40 в тебе там 20 років є дуже хорошого часу для сімейного життя. Психолог того не побачить. От, і до цього часу людині ще там 10 років до цих 20 треба, да, дожити, і людина буде битися, там, працювати над собою. Працювати добре, завжди. От, але треба розуміти потенціал теж. Бо можна і розчаруватися. Да? Тобто астрологія дає свої моменти, і це якраз от з підсвідомим можна працювати. Да? І третій момент свари – це несвідоме. Несвідоме – це родові моменти, родові програми і так далі. Ці речі, які впливають на нас. Ну, є ще надсвідоме. Ну, свара про три елементи говорить. І ці речі, наприклад, психологія допомагає об'єднати астрологія, йога. Це от три елементи. Ну, йога – це як оздоровчий, з однієї сторони, момент, і так, як духовний шлях. Бо йога є дуже різна. Йога є дуже різна. От, і йога – це не просто вправи, там піти позайматися в, ну, скажімо, спортзал. На якомусь рівні це теж йога. Піти і жимом позайматися, побігати – це теж елемент йоги. Людина піднімає свій енергетичний потенціал, свій енергорівень, імунітет у нас ще називається, так, якби запас енергії, запас прочності організму піднімається. От, і коли людина доходить до певного рівня, потім раз іде скачок. І розуміння змінюється так раз, і людини змінилось розуміння. Чого? Бо у людини вже потенціал енергії дозволяє відчути другі речі. Людина часто не, ну це я пояснюю, якби, як працює через тіло, да, наприклад. Людина може, якщо тіло хворіє, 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 людина забувається, що як я себе відчував, наприклад, в 15 років. Було добре, там, ну, коли людина дуже хвора, вона вже звикає до цієї хвороби і живе з цією хворобою. Ну, це вже теж ціла психосоматика. Але коли от таке раз звільнення йде, да, тобто людина перекручує, перезмінюється, скажімо так, людині дають якесь лікарство, скажімо, і раз і тіло починає так відкриватися. Ну, це часто лікарство, часто люди люблять переходити, так сказати, через забор пригати, да? Тож не працюють з собою, а треба взяти якийсь ЛСД чи якийсь аяваску, так далі, щоб вийти за рамки тіла, відчути ту свободу. І коли людина відчуває свободу, в неї розуміння міняється. Але коли людина вертається назад, там, де вона була, а де була вона? В тюрмі. То, що вона це тіло загнала, забила і так далі. Воно там закофане, зацукрене і зашлаковане і так далі. Ну і відповідно ті всі шлаки, вони через мозги лізуть. Людина не може думати іначе, як це тіло її диктує.
Розум дуже прив'язаний до тіла. Як себе тіло, тобто досвід наш йде дуже через тіло. Якщо тіло воно не готове до досвіду, то й не буде досвіду. Через це оці інсайти йдуть, коли тіло, ну скажімо, енергія і тіло, в тілі енергія піднімається, відповідно, людина може получати трошки іначе інсайти. І тоді поняття тонкого, божественного, воно не просто є таке на рівні розуму, да, я знаю, що так воно. Я знаю, а може не знаю, сумніваюся, є Бог, нема Бога. А є щось тонке, нема тонкого. А може людина ставати легшою чи важчою, а чи не може, а чи йоги вони ходять, чи можна звуком розбити стакан, наприклад, і так далі. В йога це питання не виникає, тому що, ну, якби це на кожному кроці в йога є містичні речі. От вони тонкі, це тонкий момент, енергія це енергія і тонкі речі, вони зв'язані. Через це, наприклад, магії, там, люди, які працюють з енергіями, це якраз тантрики, да? Тобто це якраз є йоги. Ну, чи, вони працюють з тонкою енергією. Вони дуже, дуже часто, до речі, чи путаються з... Це путається з духовністю. Духовність це трошки іначе, духовність це вище. Тонке вони тонкі, сонце теж тонке. Все, що сонце тонке, да, і це відноситься до тонких речей, ну, це не є божественне, це просто сон. От, і, ну, якби не треба це путати. Але повернусь до того, коли людина приходить назад своє тіло, навіть получивши інсайт через такі незаконні речі, да, через наркотичні, людина знову погружається в це тіло, і потім це тіло буде диктувати людині свідомість, усвідомлення того. О, через це отончення, для чого потрібно отончатися, чи, скажімо, піднімати енергопотенціал. Це, наприклад, люди, які... Воно потрібне для того, щоб свідомість розширювалася. Не може свідомість розширюватися в дуже грязному місці. От, а грязне місце – це тіло. І нам це місце, це називається кшетра, поле діяльності. В Бхагавадгіті це описано, поле діяльності. Сюди приходить душа, свідомість, щоб вивчати це поле. Бог знає всі поля. Ми оце поле трошки знаємо, трошки не знаємо. Ми дуже слабо знаємо своє тіло. Які там в ньому процеси відбуваються взагалі, мало хто навіть задумується. Тільки лікарі щось там своє знають, йоги щось там друге своє знають. Йог це то, до речі, йог це він спостерігає за цим. От. Астрологія – це якраз момент допомогти зрозуміти цю енергію, як вона йде, ну і направити. От. Астрологія – це веданга, тобто є веди, <clears throat> 4 веди, а астрологія, вона одна з шести веданг, вона допомагає побачити свою долю, побачити енергію, ясніше зрозуміти, де ти знаходишся, зрозуміти своє поле, свою природу зрозуміти, свій потенціал, свої слабкі місця зрозуміти.
От, і це досить цікавий момент. Де я зараз знаходжуся? Ну, відповідно, і якщо я розумію, де я знаходжуся і в яких обставинах, зразу виходить момент, якщо я бачу, то я можу знайти відповідь. Тобто в геометрії дуже проста система. Якщо її задача поставлена і намальована правильно, це вже половина роботи зроблена. От, астрологія дає оцю половину роботи людині отак от, на, бери. От, і друга частина при хорошому розкладі, як мінімум, дається і відповіді, як шукати відповідь, куди йти і що робити. І в астрології є свої методи. Свої методи, але також астрологія не виключає і йогічні методи, бо вона дуже часто рекомендує, наприклад, займатися такою йогою, такою практикою, туди йти і так далі. От, але йога в будь-якому випадку, в будь-якій практиці йога, вона працює. Через це зв'язок астрології йоги, психології, астрології, психології йоги і йога – це досить хороший зв'язок. І я раджу, в принципі, цим займатися, не знаю, вчитися цьому. Ну і це те, що ми будемо робити надалі. От, так само, особливо мантра-йога, це теж дуже важлива йога, бхакті-йога, це основа основ, скажімо так, основа основ любої релігії, любої практики. Любої практики, любої консультації психології. Це принципи, чого люди ходять до астрології, до психологів, навіть і до астрологів. Людина приходить до психолога тільки за одна річ його цікавить, за емоцію вона приходить. Вона приходить на людину. От людина приходить до того, щоб її прийняли, щоб її одобрили, та підказали, ну, прийняли відчуття. Тобто людина приходить бхакті за відносинами. От, бо тут її щось нема, цих відносин за відчуттями. Через це бхакті відносини, вони, це основа всього. Основа йоги, основа астрології і так далі. От, трошечки розказав вам про йогу, про астрологію і так далі. Тобто ми будемо з'єднувати цей інтегральний метод, підхід такий до тіла, до розуму, до цих сферу. Да? Тобто ми будемо свідомість, підсвідомість і несвідомість розглядати, вивчати, щось будемо через свідоме вивчати, щось будемо через свій безпосередній досвід, тобто підсвідоме будемо доставати, вивчати. І також у нас буде і несвідома робота з родом. Є практики у нас в школі, ми теж практикуємо, і це робота це психологія, розстановочна система і інші системи, вони працюють з підсвідомим. У нас це теж будемо вивчати. Так що запрошую, якщо будуть питання, пишіть, <clears throat> бажано писати по всім питанням адміністратору. От, тут будуть контакти, чи, наприклад, в особисті, чи тут під відео.